Друзі, емерний Tiny Magallonчик розловив таким окуньком. Це перша, до речі, рибка на цього Tiny Magallonчика. Ось такий окунець гарний. Грам сто п'ятдесят. Напевно, о, такий бас. Емерним Tiny Magallonчиком розловлений. Друзі, тайнік. Тайнік, тайнік. Дуже хороший щука спрацював. Дуже хороша щука. Це далеко за двуха. Ох, що ти делаешь? Остановись. Ох, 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 ох. Так, в корча не надо. Фух. Друзі, прокидував я тут Айму і Айборн. Не було результату. Поставив тайніка. Отака от дужка вийшла. Хто би що би кому би не говорив, тайнік це, ну, якщо не номер один, то щось дуже наближено до номера одного в таких місцях. Хто би що би не говорив, друзі.
Хто би які воблери не рекламував, Tiny Magallon ловить. Ловить стабільно. Ось такий, друзі. Ловить класно. І от така от щука. Ми її обов'язково зважимо. Ми її обов'язково сфоткаємо, подивимось. А зараз поки я її на кукан для гарної фотографії. Їй нічого не буде. Вона покатається зі мною. Так, друзі, спрацював ось такий Tiny Магалончик. Колір ейч ел Borra. Прекрасний воблер, шикарно ловить будь-яку щуку, пасивну, активну. А зараз, бачите, друзі, латаття вже стало, тут вже стає травичка. І щука знаходиться в прибережній зоні. І саме тайніком її чудово можна облавлювати. Сьогодні у мене Zodias двісті шістдесят чотири ель два до десяти грамів, три десять грамів і Екосіма двохтисячка. Такий комплект. Справились без проблем з цією щукою цей комплект. Шнурочок у мене звичайний китайська е, восьмижилка, недорога. Е, опис всіх снастей я завжди в-, залишаю в описі до цього відео. Там є снасті, на які я ловлю. То все, кого цікавить детальніше, подивитись, можете заходити. Дивіться, друзі, який краснопер на ріджика тридцять п'ятого. О, така велика краснопірка на тридцять п'ятого риджа. Клас. Дивіться, друзі, оце краснопер, я розумію. Тут грамів двісті, напевно. Зважимо потім її. Поки що я рибку на кукан, а там будемо дивитись.
А! Був вихід на магалончика, друзі. Я її навіть бачив. От сюди під це лататтячко вона пішла. Дибнула, дибнула. Але не засіклась. Взагалі, друзі, кльов сьогодні поганющий. Це у мене друга покльовка щуки. Ловлю я вже десь більше трьох годин, напевно. Зловив ще окунька на емерного магалончика, тайні магалончика. І на цьому все. Щука зовсім не активна. У мене друг їздив недавно на рибалку. Пару днів тому. Сказав, що щука взагалі не клює. У мене на минулій рибалці було всього там, здається, три покльовки. Зараз теж не густо. Тому такі важкі зараз місяці. Травень, червень. Несприятливі для ловлі щуки. Як не крути. Це далеко не найкращі місяці, щоб ловити щуку. Так, друзі, це копія мікротапіка від LETOYO. Минулого разу я помилився. Минулого разу ось така краснопірка. Минулого разу у мене була саме ця копія, а не оригінал, тому що оригінал йде більшого розміру. Я вам потім покажу. А ця копія саме була минулого разу. І на неї так гарно ловився краснопер. Дивіться, друзі, яка краснопірка клює тут. Дивіться. <laughs> Клас. Величезно. Це, друзі, копія.
Друзі, ви тільки гляньте на цього кабана. Подивіться, який окунець на срайдах. Ось такий срайд дев'яносто п'ять. І такий окунець десь під пів кіло, напевно. Ось, друзі, такий красень. Ну, зважимо його. Тут грам чотириста точно є. Ось такий срайд дев'яносто п'ятий спрацював. Зараз спробую на цій точці зловити ще окунів. Дивіться, друзі, який краснопер на DUO Toto Tetra Works сорок другий. Дивіться, яка краснопірка. Прекрасно. Ось такий, друзі, воблерок Tetra Works Toto сорок другий. Дуже класна модель. Є, друзі, ще хтось взяв. Подивимось, хто це. Краснопер гарний. А ні, це жерешок. Це жерешок. Дивіться, який красавчик. Отакий от, друзі, жерешок. Прекрасно. То-то ловить. То-то ловить. Такий жерешок, друзі. Відпускаємо.
О, такий Tetra Works Toto сорок два. Сьогодні, друзі, така погодка собі, вітер. Зранку лив нормальний дощ. Далі не було дощу. Зараз знову починає падати. Гримить. Ось така, друзі, злива почалася. Вітер. Я трошки, трошки вирішив перепочити, вийти. Перечекати, тому що некомфортно ловити. Друзі, ось такий у мене сьогодні уловчик. Гарні такі окуняри. Дивіться, який окунець. Пливем. Дивіться, який окуньок, друзі. А? Оце окунь. Зараз його зважимо. Так, друзі, окунець триста двадцять грам. Отакий красавчик. Відпускаємо. І давайте заважимо щучку. Подивимось, двушка чи не двушка. Так, по нулям. Кіло шістсот п'ятдесят, нема двох. Отака гарненька щучка. Так, друзі, на цьому рибалочку буду завершувати. Прекрасно спрацював ось цей Tiny Magallon сьогодні. Так, в основному кльову не було. Дві покльовки всього лиш. Одну зловив, одна тільки ударчик був. І все. Більше рибки не було. Щука дуже погано клює, травень місяць, травень-червень місяць щука погано клює. Це все, що вдалося на воблери зловити. Можливо, на джиг би краще клювала. Але от на воблери такий уловчик в мене. Добре, друзі, дякую, що дивились. Всім пока.